Всім добрий день. В цей раз, втім, ні, верніше, в цей початок весни двадцять п'ятого року, от, от так, наша компанія хоче ознайомити з сидіннями, з виготовленням і обшивкою сидінь для літака R V десять. Трошки раніше ми вже ознайомлювали, ознайомлювали отак, з схожими сидіннями, але там на підголовнику була надпись R V чотирнадцять. Це, відповідно, трошки інший літак, він більш такого спортивного типу, тільки для пілотів. R V десять – це малопасажирський літак на чотири <laughs> посадочних місця. І так, компанія обшиває і виготовляє латекси і обшивку для відповідних там літаків, можливо, автомобілів, ну, любих, собственно, якихось транспортних засобів. Так, ну і ще трошки в рекламних цілях це ознайомлю з нашим каталогом обшивки. Як бачите, є можливість обшивати практично любим кольором. Шкіра має дуже приємні тактильні якби, елементи. От, дуже еластична і відповідає всім відповідним якби, стандартам. Вона не горить, не боїться масел, кислот, ультрафіолета, от, не боїться морозу і так далі і тому подібне. Так, тепер вернемося трошки до сидінь. От, при, при розкрої е, даних сидінь ми врахували е, побажання замовника, а саме, ну, це основне, щоб були е, кармашки, так як ми бачимо. От, з першого погляду вони дуже простенькі, от, а з іншої сторони їх, ну, технологічно якби складно сюди вшити, примінити, так, щоб вони були якби практичні, доступні, щоб вони не давали якогось лишнього утовщення, от, і було якби правильний натяг і так далі і тому подібне. Тому ми цю якби задачу вирішили. От. Також е, хочу ще зауважити увагу на наше обладнання, е, з яким, яким ми ш'ємо. Е, так як у нас є машинка, яка сразу ш'є двома е, цими іголками, і відповідно так, так називаємий отделочний шов, він буде завжди у нас такий, ну, пряменько паралельний, от називаємо його так, як ми бачимо зараз. От, тому що є в нашій отраслі є така велика з цим е, проблема. Починаючі е, обшивщики, вони, е, у них немає доступу до такого обладнання, і тому у них ці всі шви, вони такі трошки кривенькі. Шкіра як лягає, ну, я думаю, що на відео це видно. От, рівненько, гарненько, складочок немає. Якщо ми бачимо якісь такі поглиблення, плавні такі, то це по великому рахунку йде блік від світла, тому що чорний колір його дуже-дуже тяжко відзнімати, якщо ви знаєте. Ми тут не професіонали в зйомках, ми професіонали в швейному, в швейній справі.
Так, ну і тильну частину хочу ще показати. Також тут е, примінялись такі, е, вмонтували такі резинові е, сітки текстильні. От, щоб покласти, тому що в літаку місця мало, це зрозуміло. От. Спинка максимально, якби вроді з одної сторони тоненька, а з другої сторони, щоб була ну, приємна до спини. І так, ну, от такий е, невеличкий відеозвіт. Е, тому, е, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь, дивіться, оцінюйте. Е, надіємося, що цей відеоролик був е, якби е, до пригоди, <laughs> чи всім полезний, як це правильно сказати. Все, всіх рад чути, бачити. Гарного, веселого дня і днів. Все, до наступних зустрічей. Дякую.